Пане Данілов, ще хочемо з вами зачепити тему Польщі, наших кордонів з цією країною і тої ситуації, яка склалася щодо блокування підприємців, перевізників, так, які вже третій тиждень стоять там в блокаді. Сьогодні було повідомлення про те, що ще один водій, на жаль, загинув, стоячи там, і це насправді теж сумно. Чому не вдається таки знайти якогось шляху порозуміння, домовитися, поговорити про це, аби там ніхто не страждав ще от в таких умовах, тому що в нас фронт війна, і тут інша справа на здавалося, мирних територіях вже Польщі. Як ви гадаєте, чому так складно зараз йде цей процес перемовин з Польщею? Хто нам може допомогти? Чому так взагалі відбувається, що не вдається домовитися?
Ну, дійсно, дуже складна ситуація, непроста ситуація. Маємо розуміння, що в Польщі відбулись вибори. Правляча партія, яка мала владу, скорше за все втратить її, буде нове керівництво в країні. І от якраз у цьому періоді, коли, умовно кажучи, є певне, я не хочу використовувати слово сполучення безвладдя, от, тому що не зовсім воно буде коректно, але тим не менш, коли ми маємо цей перехідний період, ми маємо таку ситуацію, яка є дуже-дуже прикрою для нас, тому що це ж не тільки ситуація пов'язана з тим, що там стоять сьогодні наші водії на кордоні. Це не зовсім приємна ситуація, тим паче, коли зараз поступається зниження температури. От ви знаєте, що вже, на превеликий жаль, два водія померли під час цього страйку польських водіїв. Ситуація вкрай непроста, але нам тут ніякому разі не можна, скажімо так, от скатитися в якісь форми з'ясування стосунків, які не будуть коректними. От. Але я хочу зауважити, що це країна Євросоюзу. Я не можу сказати, що там Росія має величезний вплив на Польщу, там точно такого немає. Це наші сусіди, це наші друзі. Я більш ніж впевнений, що пройде певний час, воно все стане на свої місця, і оця ситуація, яку ми маємо на сьогоднішній день на кордоні, вона обов'язково закінчиться. От. Непроста ситуація, дуже неприємна, дуже неприємна. Я хочу сказати, що наше керівництво і прем'єр-міністр, я знаю, що докладає зусиль, міністр Кубраков, який безпосередньо опікується цими питаннями, є контакти, є. От, але, на жаль, на цей час ми не можемо сказати, що ми поставили крапку в цьому питанні.
Я би хотів розпочати з того, що говорила Наталя, ситуації у Польщі. Ми не раз уже з вами в ефірі говорили, і я справді пам'ятаю вашу тезу, що свого часу, коли поляки входили в Євросоюз, до них також дуже з насторогою ставилися у Німеччині. І зараз ми у схожій ситуації. Але зараз ми маємо повідомлення вже про смерті на кордоні тих українців, які просто очікують годинами в ці непрості погодні умови для того, аби перетнути кордон. Як ви гадаєте, чи дійшла оця ситуація вже до якоїсь критичної межі, після якої, ну, має бути якесь вирішення? Тому що, ну, справді, ми, судячи зі всього, заходимо в таку доволі серйозну конфліктну ситуацію. Ось Олексій Данілов навіть говорив про те, що всі спілкуються, але відповіді немає. Як можна розрулити цю ситуацію?
Ну, треба бути реалістом. Така ситуація може бути вирішена тільки спільними урядовими зусиллями. Діючий уряд Польщі не бажає її вирішувати. З політичних причин, тому що він незабаром передасть владу колишній опозиції. І я так розумію, що у них є простий розрахунок залишити складну спадщину. І це не просто якась там помста. Ні, звичайно, ні. Це електоральні політики, у них є свої розрахунки, вони готуються до місцевих виборів, у них будуть вибори в Європейський парламент, вони найбільша партія Польщі за фракцію в Сеймі. І, звичайно, вони хочуть зберігти і посилити свої позиції. Я вже багато разів казав і в вашому ефірі також, що, на превеликий жаль, електоральні розрахунки партії «Право і справедливість» і бажання залишитися при владі є більш важливими для цих людей, ніж польсько-українські взаємини, ніж місце Польщі у Європі, ніж взаємини Польщі і Німеччини. Ну, це така об'єктивна реальність. Значить, доведеться, на жаль, очікувати процесу передачі влади у Варшаві, створення нового уряду. Новий уряд цим буде займатися, буде проводити разом з українцями перемовини з польськими перевізниками, з українськими перевізниками, з Єврокомісією, знаходити якесь рішення. Так це буде виглядати, на превеликий жаль.
Я от вже десь чула від також коментаторів про те, що навіть цей новий уряд польський, він може і не справитися з цією історією. Тобто, ну, будуть все-таки підтримувати своїх перевізників в першу чергу, що теза «Польща для поляків і ніяк інакше». І що мене насправді здивувало, от навіть в розмові з Данілом, це те, що він фактично визнав те, що українська влада, ну, нічого зробити не може за цих 3 тижні.
Ну, звичайно, не може. Але я дивуюся, що ви кажете, що значить Польща для поляків? Польща – член Європейського Союзу. Це рішення Єврокомісії. Якщо ви так ставитеся до цієї тези, то ви виходите з Євросоюзу і не виконуєте відповідних спільних домовленостей. І це саме той погляд, який ви зараз процитували. Це був погляд польських правих, які правили Польщею, що вони мають отримувати від Євросоюзу гроші, але коли мова йде про спільні рішення, їх ігнорувати. Так поводиться польський уряд нинішній, який закінчує свою каденцію, так поводиться угорський уряд, так поводиться новий словацький уряд. Гроші давайте, а ми нічого робити не будемо.
Угу.
Треба ж чітко розуміти, що значить інтереси польських перевізників і польських фермерів. Ці перевізники і ці фермери зобов'язані своїм добробутом європейській інтеграції Польщі.
Якщо б вони залишалися за кордоном Європейського Союзу, у них були б і прибутки в рази менші, і можливості в рази менші. Вони були в тій ситуації, які були наші фермери і перевізники, я вибачаюсь, до початку війни. Ніяка угода про асоціацію не зрівнює ринки країн Європейського Союзу з іншими країнами.
Ми говорили про ситуацію на кордоні з Польщею. Судячи зі всього, вона все далі загострюється. І як ви можете оцінити, які шляхи виходу? Тому що, ну справді, от у нас першим гостем в ефірі був Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки та оборони. Він сказав про те, що спілкуються і профільні міністри, і шукають якісь вирішення питання, але вирішення поки що не можуть знайти. Як знайти це вирішення? Тому що, ну, на наш суб'єктивний погляд, ситуація заходить уже занадто далеко.
Це дійсно так, і ви пам'ятаєте, коли ми розглядали питання з зерном, те, що постачалось, то ми говорили, що є і польська сторона, є нюанси, і українська є нюанси. Тут, на мій погляд, ну, по-моєму, однозначна ситуація. Невиконання Польщею вимог Європейського Союзу. Значить, от і все. Вони можуть говорити, що це перевізники, що це їм стало якось гірше, складніше, ну, але це не причина порушувати домовленості. У нас є з Брюсселем домовленість, яка продовжена, якщо я не помиляюсь, там до червня, значить, її треба виконувати. Тепер стосовно того, що польський уряд не може впоратися з цією ситуацією, а деякі політичні сили її роздмухують. Що в цьому ситуації робити? Ну, ясно, всі інституційні механізми треба включати. Я би працював більше через Брюссель зараз, а не через Варшаву. Але треба подумати про якісь, ну, можливо, якісь асиметричні дії. І я не знаю, що це може бути, але має бути сигнал приблизно такий самий. Я думаю, що має бути вихід мітинг перевізників, українських водіїв, яких позбавляють насправді і бізнес український, позбавляють такій ситуації просто нормального заробітку. Тобто, чому тільки з того боку може хтось блокувати? Да? Це ж вже як блокада, це вже не закритий там один перехід. Тому треба, я думаю, треба вийти туди під кордон і показати, що не тільки з того боку є люди, а й з цього є люди, які теж потерпають від цієї ситуації.
А вам не здається зараз, що ця вся ситуація насправді може роздмухати якусь таку певну неприязнь між глобально українцями та поляками, тому що є вже ці відео, де сваряться поляки змушують цього водія на території Польщі українського спілкуватися з ними лише польською. І тут, знаєте, така, по суті, комплексна програма. І знову ж таки, якщо Україна займає цю таку, я би сказав, правильну, але доволі агресивну позицію, що діяльність польських перевізників не відповідає законам Європейського Союзу, в якому знаходиться Польща. Але, знову ж таки, та сама російська агентура, яка, вочевидь, також працює, в тому числі і в Польщі, буде з точки зору пропаганди просто заводити це в конфліктну ситуацію між простими поляками та простими українцями. От з цього може початися, насправді, дуже погана тенденція. Як ви про це думаєте?
Стосунки сусідів тут не виключення Україна-Польща ніколи не бувають там безхмарними, і бувають і такі суперечки. Але я не думаю, що саме це може роздмухати ситуацію, тому що у нас, в принципі, зараз дуже хороші стосунки і розуміння між людьми. Тобто треба просто показати конкретно, от комунікувати, як зараз модно говорити. Насправді, те, що там бізнес, от чисто бізнес, мало хто знає про це.
Угу.
Тобто треба, по-перше, дати інформацію максимально, як вона є насправді. А по-друге, у нас пріоритет безпека. Нашим органам влади вирішувати, залишити цю ситуацію так, як вона є, і просто говорити з Польщею по безпековим питанням максимально. Чи можна зараз все-таки відстоювати свою позицію економічну? Я не знаю. Тут треба всі мати інформацію, всю, яку має, до речі, якраз пан Данилов, як секретар Ради національної безпеки і оборони. У мене всієї інформації немає, я тільки не бачу, щоб інституційні механізми якісь працювали. Ну, у нас же створені і консультативний комітет при президентах, і двосторонні різні комісії. Тобто, чому це не розглядається там, я не знаю. Прив'язати це до інших питань. Тобто, ну а по великому рахунку ми бачимо, що буде з нашим просуванням до Європейського Союзу. Друзі будуть відстоювати в першу чергу свої інтереси. І це треба розуміти зразу. От нам тренування зараз, як ми будемо далі вирішувати ці питання разом з Польщею. Тому, ну, така ситуація, попри всі питання безпеки. Ну, дивіться, вони кажуть, що вони не блокують там інші товари критично важливі. Так? Але ж ми розуміємо, коли створюється така проблема на перехідних пунктах, воно все рівно так чи інакше блокується.
Угу.
Нема того темпу, нема тої динаміки. І це погана історія для безпеки. Тобто треба підняти питання з точки зору безпеки зараз уже. Я думаю, треба вийти саме на польську сторону з точки зору безпеки. Разом з Брюсселем сісти і говорити це як про безпекове питання, а не як про питання як суто економічне. Війна йде, яке там суто економічне питання? Ну, а як розблокувати, ви ж розумієте, що як тільки є рішення, то тоді все це розблокується. Але знову, навіть коли розблокується, будеш втрати величезні. І тому треба без роздмухування ситуації подавати в суди, подавати всі структури, які відшкодовують бізнесу ці втрати. І Україна має взятися за це, щоб було потім неповадно нікому використовувати складну ситуацію для своїх суто особистих чи там інтересів якихось корпорацій. Я думаю, що швидкого рішення, на жаль, немає, але треба далі думати, як ми будемо уникати цього ж самого, якщо це буде Словаччиною, да, це ж так само.
Угу.
З Брюссель прийняв рішення. От я вам задам просте питання. Румунія має такі ж самі права, як і Польща в Євросоюзі. Румунія так само в такій самій ситуації. Але з Румунією чомусь нема блокування, а з Польщею є. От чому? Може тому, що в Польщі ще турбулентність політична і не закінчилися ці всі процеси з виборами. Може, із-за цього. Я впевнений, що якби був би уряд Туска вже, ситуації б цієї вже не було. Не було б, тому що сам Дональд Туск розуміє, як це шкодить інтересам от зараз безпековим. Я не кажу там про двостороннє. Тому я не думаю, що це може призвести до якогось ставлення іншого поляків до українців. Ні. Тут суто таке бізнесове питання, і так його треба.
Ми часто в наших ефірах чуємо про те, що ось ці російські вушка, так, агентура російська, вона проявляється не лише в Україні, її можна побачити в багатьох країнах Європи, де вони мають вплив. І якраз от ще хотіли з вами обговорити тему блокади українських перевізників на кордоні з Польщею. Я справді, коли вас представляла, не наголосила на тому, а це важливо знати, що пан Сергій, він все життя займався бізнесом, пішов на фронт, коли почалась повномасштабна війна, на жаль, втратив ще в 14-му, на жаль, вже так, і ну, втратив ногу, ви самі про це сказали, але це важливо, тому що навіть в тому зверненні, де ви з'являєтесь на відео, ви там просто стоїте, вас видно лише до пояса, можна цього не зауважити, і хто вас там бачить вперше, можуть цього не знати.
Ні, в 14-му ще пішло.
Але ну, насправді так сталося, і зараз ви займаєтеся тим, чим маєте займатися, і все одно залишаєтесь небайдужою людиною. До Польщі. Як ви гадаєте, чому не вдається порозумітися за такий довгий час? Тому що ми от в Львові тут часто за цим спостерігаємо. Вже зараз поляки заявили про там останній пункт перетину, який є між Україною і Польщею, що там теж буде блокада. Чому не вдається вирішити це питання на рівні влади України, Польщі? Як ви гадаєте, хто має до цього долучитися?
Ну, дивіться, до цього мають долучитися усі дотичні відомства. Це митниця, це, ну, вже повинен президент на рівні президентів повинна відбутися зустріч, і це важливе питання, яке реально впливає на економіку країни. Ми втрачаємо там, за даними Федерації роботодавців України, проведено дослідження, ну, 400, вже втрачено на 400 мільйонів євро втрати для економіки, тобто скоро буде півмільярда. От. Щодня втрачаємо, втрачаємо, і ми не можемо собі це дозволити. От, тому повинні сісти за круглий стіл митники, повинні сісти дипломати, повинні сісти президенти і обговорити, тому що це порушення діючого міжнародного законодавства, діючого міжнародного права, діючих міжнародних угод про вільне транспортне сполучення з Євросоюзом. Ну і по суті це, ну, кримінальні злочини, проти чого вони реально протестують. Вже долучилися фермери, все. Дійсно, видно, що з цієї всієї справи стирчать дуже довгі вухи російської агентури. От. А ми, ну, чомусь на законодавчому рівні так не реагуємо жорстко, як мали би реагувати. Це, до речі, може бути запросто наслідком того, що ми маємо в парламенті і в уряді, ну, дуже багато послідовників руського міру.